Дай Боже здоров'я. Ми на старті маршруту. Програма мінімум сьогодні — це дойти до полонини Явірник. Там буде Явірник Горган. Будемо трошки на горганах. І програма максимум, якщо буде здоров'я і бажання, будемо підніматися на полонину Хом'яків. Такі наші плани. Це є маркований маршрут, тому ви не заблукаєте аж ніяк. Але перших 15-20 хвилин треба буде йти таким, ну, набирати висоту. І досить, ну, непросто. Не є складно, я б сказав би, але і не є дуже просто. Весь час поки що ми йдемо тільки в лісі, тому тут нема що показати. І з такого лісу виходиш на полонинку Вовчу. Тут є також туристи.
Нікого, так?
І тут вже якісь краєвиди. Вже трошки легше. Вже на щось можна глянути. Не тільки ліс і одні дерева. Ми на полонині Явірник. Тут дуже багато наметів. Ми будемо планувати йти ось туди. Там є полонина Хом'яків. Її тут не видно, але наш маршрут буде йти туди. А це відомі всім будиночки на полонині Явірник. 2 роки назад я тут був з сином, відпочивали в цьому будиночку. А сьогодні я в ролі сина, бо сьогодні ми з татом прокладаємо цей маршрут. Але ми йдемо далі на Явірницький Горгани. Ну, дуже сьогодні містичні горгани. Нічого не видно, але цей туман виглядає загадково. Продовжуємо маршрут. Нам ще залишилося до полонини 2,5 кілометра. Ми половину горганів вже пройшли цього хребта, то будемо продовжувати. Зараз трошки легше, не хочу, <laughs> щоб було важче, бо насправді були такі моменти, не можна недооцінювати горгани. Ми завершили хребет горганів, і зараз на полонинку ми будемо пробиратися ось такою мальовничою стежкою. Дуже містично, я, напевно, багато раз повторював це сьогодні слово, але воно дійсно так і виглядає, шикарно. Пішли ми з цього лісу на цю полонинку, зараз пообідаємо, а до полонини Хом'яків нам залишилося 3,5 кілометри.
Ми зараз трошки наберемося сили і, думаю, до годинки шостої, пів сьомої спробуємо добігти. Шлях на полонину Хом'яків прокладається через ось таку стежину в лісі. Ми зійшли зі стежини і йдемо її назад шукати, бо ми були в пошуках грибів. Але ліс фантастичний. <laughs> Я може десь 18, 19, може 20, я потім вам скажу скільки, але просто ми ходимо <laughs> і збиваємося весь час зі стежки, в мене 2,5 кілограма грибів.
Від ваших маршрутів, курва, від білих грибів.
Бачите, оцей величезний пакет. Вже 7 година, нам ще йти кілометр. І ми вже сміємося, в нас вже істерика така трошки мінімальна. От, ми вже хочемо заземлятися. Фу, 200 метрів до полонини Хом'яків. Ми супер змучені. Кажу, у нас, якщо були хі-хі, ха-ха, якась така незрозумілий стан. Зараз набираємо воду і 200 метрів ми будемо на базі. Я ще дуже переживав, чи буде джерело, чи ні, а тут таке класна водиця. Ми якраз вийшли з лісу, вибираємо де сухіше, щоб розкласти намети. Тут є така галявинка, місце для вогника. Зараз будемо десь тут оселятися. Полонина Хом'яків. Там отут видно хом'як, щоб ви розуміли. Ось він, дивіться, отак от. Раз, два. Ось, а якщо туди там трошки пройтися, то якщо я вийду так наліво подивлюсь, ну не ті ялинки, а наступні, то там я буду бачити полонину Явірник, звідки ми прийшли. Ну, але я вам сьогодні нічого не покажу. Хіба що ще раз гору намалюю. Хоп. О, хом'як. Добрий ранок. Нарешті сонечко. А ось це хом'як, який я вам вчора отак малював. То от тепер він так виглядає. Красиво. 8 ранку. Ми ось готуємо сніданочок. Це наші сусіди. Це хом'як. Дуже гарна галявина. Тобто, щоб отаборитися, є місце для ватри. Ми поснідали, зібралися і продовжуємо наш маршрут. Ми зараз на полонині Хом'яків.
Ось так красиво вона виглядає. І план наш, який був вчора, дойти до полонини Явірник, з неї пройти повністю Горганський хребет і вибратись на полонину Хом'яків. Ми цей маршрут виконали, нашу програму максимум, тому на сам Хом'як ми сьогодні підніматися не будемо, бо не було цього в планах. Ми його обійдемо, лишилось нам десь 5-5,5 кілометрів. Ми вийдемо в Татарові або в Поляниці на початку і будемо їхати назад додому до Львова. А тут якраз видно весь наш маршрут. Там є полонина Явірник, ми піднімалися з Яремча на неї, потім йшли отак хребтом по горганах. Там десь якраз є середина цього горганського хребту. Ми прийшли ось туди. І там от тут внизу десь є полонинка. Ми там пообідали, піднялися і от вийшли якраз на це місце, де ми ночували. Спуск від полонини Хом'яків. Дуже красивий, особливо зараз сонечко засвітило. Гарно ліс освітлюється. Ми на початку Поляниці. Тут починається сходження якраз на гору Хом'як. Тут завершується наш маршрут. Ми зараз чекаємо таксі, щоб повернутися в Буковель, там, де ми припаркували своє авто. По підсумкам, ми пройшли 25 кілометрів за 2 дні. Похід виявився дуже різноманітним. Багато мав різних фарб, тому що ми починали свій маршрут, коли був такий густий туман, похмурий ліс, майже чуть дощ не падав. Тобто було так сумненько, але щось в цьому теж було. Ми вийшли на поляну Явірник, де ми побачили ці домики цікаві та хатинки, які побудували. Ми плавно перейшли через ліс на горган, який знаходиться якраз біля полонини Явірник. На горгані був штіль, жодного вітру не було, було дуже комфортно ходити. Єдине, знову ж таки, дуже густий туман, нічого видно не було. Ми там буквально перекусили якесь там яблучко, з'їли і продовжили свій маршрут по цьому горганському хребту. І спустилися на полонинку, я не пам'ятаю, як називається, де якраз ми обідали. Ми наполювали, я не знаю точно, ми не заміряли, але по відчуттям десь від 2,5 до 3,5 кілограмів білих грибів, всіх таких мощних, не жодного червивого, всі такі молоді гриби. Ми блукали деколи, ми напетляли, напевно, на 2 кілометри більше, бо десь блуканули і потім знову верталися на стежку.
Місцями було складно. Я не скажу, що це легкий маршрут, але не скажу, що це було дуже важко. Десь просто, от, напевно, якщо б ми тих 2 кілометри не збивалися, було б ідеально. А ми вийшли на полонину Хом'яків, як ми і хотіли. Знову ж таки, був густий туман, ми нічого не бачили, але зранку нас зустріло сонечко, і ми побачили гору Хом'як. Ми розмістилися на дуже гарній полонині, в дуже гарному місці для ночівлі. Там був і стіл для відпочинку, і є декілька місць для наметів, тобто зробити такий табір, ватру. Ми поснідали і потім прогулялися до вершини Хом'яка і пішли транзитом. Фактично, ми не заходили на гору, бо це не було в наших планах. Ми спускалися стежку, якраз якою люди піднімаються. Про неї теж хотів, напевно, сказати, вона дуже полога, тобто з неї піднімаються з дітьми, вона не є абсолютно складна, вона просто така затяжна, затяжна. Але знову ж таки, сьогодні сонце світило, в лісі гарні кольори, мох, різноманітні дерева, навіть горганське каміння, тобто проходиш, дуже нам загалом сподобалось. Тому саме такий маршрут я би рекомендував.